Я розуміла, що хочу пов'язати своє життя із творчістю, з музикою. Тому мама відіграла дуже велику роль, і за що я їй дуже вдячна.
Теж я знаю, що ви були учасницею гурту "Анця".
Я в Анці як бек-вокал трішки попрацювала, і далі ти розумієш, що ти хочеш йти в своє плавання, ти хочеш далі розвиватися, а не залишатися на місці. Настав такий час, що потрібно завершувати ці відносини, ну, з колективом.
Вийшла ваша пісня "Закарпатська дівка", дуже стала популярна не лише на Закарпатті.
Правдива, правдива історія про мене. Тато словак, мати німка, а я закарпатська дівка. Насправді тато має коріння там словацькі, а мама має німецькі коріння, тому що навіть в неї фамілія Пензештадлер. Вже ми розуміємо, що німецькі. І завжди чоловік мені говорив: "Мар'янко, в тебе тато словак, мати німка, а ти, знаєш, така щира українка". Якщо ви співаєте, знімайте, виставляйте. Це стосується будь-якої творчої людини. Головне не зупинятися.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нашій студії не просто гостя, а справжній вогонь, вибух емоцій і голос, що пробирає до мурах. Талановита, щира, смілива. Вона не боїться бути собою, не грає ролей, а живе музикою. В її піснях душа Закарпаття, ритм сучасності і крапля перцю. Тато її словак, мати німка, а сама вона закарпатська дівка. Тож у нашій студії Маріанна Окс. Вітаю, Маріанна, рада вас бачити у нашій студії.
Привіт! А я щаслива бути тут сьогодні. Дякую за запрошення.
Ну, і взагалі я вже давно слідкую за вашою творчістю, і найбільше захоплює те, що скільки щирості та живої енергії є у ваших піснях. Тому <laughs> хочу розпочати нашу розмову з самого початку, з вашого дитинства.
Давай.
Я знаю, що ваша мама музикантка. Розкажіть безпосередньо, яку роль відіграла її творчість у формуванні вашої любові до музики.
Ну, вже була мова, що з дитинства так воно і є, тому що мама співала, але не займалася цим якби професійно. І, напевно, коли вона мене вже віддала, щоб я співала, це вже було на професійному рівні, тому що було не лише заняття по вокалу, а і далі, коли вже ти вступаєш в університет, вона вже розуміла, що хоче, щоб я займалася цим професійно. Я не була проти, бо буває, що кажуть, що батьки нав'язують свою мрію там дітям, бабусі, там, внукам або ще. У нас трішки інакше було, тому що я любила цим займатися, я горіла цим, і я розуміла, що школа, і після школи я хочу навчатися на це, і після університету я розуміла, що хочу пов'язати своє життя із творчістю, з музикою. Тому мама відіграла дуже велику роль, і за що я їй дуже вдячна.
А коли саме ви зрозуміли, що музика для вас це щось більше, ніж просто хобі?
Напевно, вже в університеті. Тому що в школі ти розумієш, ти ходиш на заняття, ти займаєшся, а вже в університеті ти вже доросла, в тебе вже такий вік, що повинна ставити якісь пріоритети. І я розуміла, що лише цим хочу займатися. Я не бачила себе ні в яких більше професіях, не пов'язаними з музикою. Я вже, ні, я буду лише співати, получиться в мене, ну, якось в межах, наприклад, міста, ну, Закарпаття. Я думаю, в Закарпатті получиться, потрібно повертатися з Києва і займатися тут. Ось так.
Ви навчалися в Києві?
Так. Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва.
<laughs> Теж я знаю, що ви були учасницею гурту "Анця". Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до цього гурту?
Історія така, я пам'ятаю, я навчалася і я шукала різні шляхи, чим займатися, як би це назвати, підробіток, де можна було підзаробити трішки грошей, відкласти, кудись поїхати, щоб не завжди там мама позич, мама дай, або, наприклад, там сестри. І Анця, і також, крім Анці, був іще гурт, де я працювала, це було заробити, відкласти і кудись поїхати. Я в Анці як бек-вокал трішки попрацювала, і далі ти розумієш, що ти хочеш йти в своє плавання, ти хочеш далі розвиватися, а не залишатися на місці. Така історія.
Тож який досвід ви отримали від цього гурту?
Отримала, так, дякую.
Чому вирішили покинути гурт "Анця"? Все ж таки.
Тому що я не розвивалась вже в гурті, я не бачила ніякого розвитку, тим більше гурт Анця – це більше розвиток не для мене самої, а розвиток для когось. І вже в такий період, коли ти розумієш, що в тебе є сім'я, і ти свою творчість відклала позаду, ти розвиваєш когось. Тому я думала, вже настав такий час, що потрібно завершувати ці відносини, ну, з колективом, там, з дівчатами, і вже свою творчість поставити на перше місце. Просто ось так. І так, так.
Почати свою сольну кар'єру, так? Теж знаю, що ваш чоловік безпосередньо так само є музикант.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як ви познайомились? Впевнена, що це цікава історія. <laughs>
Познайомились ми, я була в гурті Анця, він був в гурті учасником Рокаш, і учасники просто якби зійшлись, тому що ми разом їздили на концерти, разом там Львів, Київ, і просто такі маленькі концерти поєднали двох творчих людей. Одна прогулянка у Львові, і ти розумієш, що це твоя людина на всі 100%.
Як ви щойно сказали, у вас є спільний синочок.
Та, у нас є син Адам. Йому 2 роки. <laughs>
<laughs> Взагалі, як поєднуєте музичну кар'єру з сином? Взагалі, чи поєднуєте?
Звичайно, ми поєднуємо, тому що крім проекту Маріанна Окс, також є ще один проект, це «Знайомі бенд», це кавер-бенд. І я думала, що нам буде важко поєднувати з дитиною, але коли є вільні руки, це бабусі, дідусі, не бійтеся віддавати дитину, тому що їй там дуже добре, насправді.
І коли є ось хто хоче допомогти, я віддаю дитину, і ми займаємося своїм. І я вважаю, це нормально. Це нормально. <laughs>
Ну, дійсно, і також ви виступаєте частенько разом із своїм чоловіком на різних весіллях. Розкажіть нам більше про цей досвід.
Частенько, завжди. Ми завжди разом, тому що бувають запити, чи можу я виступити одна. Я себе як без музикантів вже не бачу. Я завжди ходжу із хлопцями, з музикантами. Ну, такий проект. Часто кожне весілля ми разом, кожен виступ, де є концерти, ми завжди разом. Ну, я і він. Ну, у нас такий якби тандем разом. Завжди.
Називається "Знайомі", правильно розумію?
Так.
Розкажіть нам, як взагалі виникла ця назва і
<clears throat> «Знайомі бенд» – це було більше кавер-гурт. Якщо там є пісні, весілля, різні корпоративи, то ми йдемо із своїм кавер-бендом, який називається «Знайомі бенд». Як прийшла ідея? Я співала на весіллях, в інших колективах, але коли я вже пішла в декрет, я була вагітна, дуже багато запитів приходило, чи ви заспіваєте в нас, а чи можете приїхати до нас? І я вже була десь, ну, такий сьомий-восьмий місяць, мені було важко, ну, кожного по-різному там проходить вагітність, мені було важко, я не відвідувала, я не ходила. І вже коли народився Адам, йому десь було вже півроку, ми з Олегом поговорили і вирішили, що можна зробити колектив, але це був міні-колектив перший, це був вокал, гітара і саксофон. І ми його назвали «Знайомі бенд». А чому саме «Знайомі бенд»? Тому що ми знайомі з багатьма музикантами. Ось тому, типу, з багатьма музикантами, з багатьма людьми, тому знайомі. І через рік трішки змінили формат гурту, вже до нього додали барабани і музичний інструмент тромбон. Трішки наш колектив і, ну, люди збільшилися. Ось так.
Скількох людей зараз?
5. Гітара, саксофон, тромбон, барабани і вокал. Ось так. Ну, він вже більший, і ти вже розумієш, що до попереднього ти не хочеш повертатися, тому що так набагато краще, набагато драйвовіше, і всі хлопці. Я одна дівчина.
Ну, це взагалі круто.
<laughs> Ось так. Так, вся увага для мене. Від чоловіків, я маю на увазі від чоловіків колективу, а на весіллі, звичайно, увага на всіх.
Вийшла ваша пісня "Закарпатська дівка", дуже стала популярна не лише на Закарпатті, а й далеко за його межами. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як створювався цей хіт?
Створювався хіт один день. Так. А сам приспів вже був дуже давно, тому що він правдива історія про мене. Тато словак, мати німка, а я закарпатська дівка.
Тато словак, мати німка, а що я, а хто я? Я закарпатська дівка. Я закарпатська
Насправді тато має коріння там словацькі, а мама має словацькі, а мама має німецькі коріння, тому що навіть в неї фамілія Пензештадлер. Вже ми розуміємо, що німецькі. І завжди чоловік мені говорив: "Мар'янко, в тебе тато словак, мати німка, а ти, знаєш, така щира українка". І ми завжди це використовували при розмові, сміялись, але не брали це до уваги. А потім він каже: "Дивись, це може бути дуже такий класний приспів. Тато словак, мати німка, я закарпатська дівка". Та. А я йому сказала: "А що я? А хто я?" І ми додали оці такі дві репліки: "Я закарпатська дівка". Він зробив аранжування просто приспіву. Я пам'ятаю, це був вечір, він приходить, малий спить, він приходить, каже: "Йди, я щось тут музику понакладав, придумай щось". Я пам'ятаю, це було десь 2:40, я починаю співати. І спочатку створювалося так, що я просто муекала. М-м-м-м. А потім почала просто: "Гори кличуть, річка грає, серце моє тут співає, Варош близько, сонце сяє, файта дома не чекає". Воно настільки все полилось, воно написалось за один вечір. Я пам'ятаю, ми заснули о 2:00 ночі, і вже вранці Олег каже: "Ну, пісня готова, можемо відправляти там у Львів або в Київ на аранжування, вже щоб зведення нам зробили". І я: "Добре, все". Ми на неї не ставили там ставки, що вона залетить в Тіктоці або в Інстаграмі. Ми просто займалися тим, що ми любимо. Коли дитина лягала, ми завжди йшли і щось там пробували, щось співали, награвали, якісь кавери, щось виставляли, щось не виставляли. А закарпатська дівка так, за один день. І все. І потім зібрали вже людей і зняли відеороботу.
Вона стала популярною.
У мене було так, що в Тіктоці десь ти побачив, що якщо б часто виставляти, то воно 100% залетить. 100% я, добре, я кожен день по 3-4 <laughs> відео, але не було такого, що одне залетіло, одне не залетіло. Я вже потім побачила, що кожне відео залітало. Кожне відео 40, 50, 100, 70, 40, 100. Що кожне відео не було таке, що одно залетіло, одно не залетіло. Кожне, я думаю, о, ну, клас. І саме класно було, коли ти йдеш, ну, на весілля і тебе вже впізнають і кажуть: "А, то ви закарпатська дівка, а ми знали". І коли замовляють закарпатську дівку не один раз, а ти розумієш кожен блок танців, і ти кожного разу її співаєш. Та. Ось так.
Це круто, це круто.
Так, це дуже класно.
Ну, не менш популярною став ваш хіт "Закарпатський біт", який ви нещодавно презентували.
Розкажіть нам, будь ласка, який меседж ви хотіли донести саме глядачам цією піснею?
Я не знаю, чесно, він просто драйвовий, класний трек, під який хочеться танцювати. У нас, як мені було сказали, кожна пісня випливає якось отак. Перша пісня була «Покохаю». Покохаю, я така собі там літаю, що коли-небудь я когось покохаю. Потім була «Сиди дома, не йди нигде», це такий куплет, пісня «Не казала». Це вже я покохала. Потім сказала йому сиди дома, не йди нигде. Потім у мене було, що я закарпатська дівка, вже пісня. Потім закарпатська дівка йде, наступна пісня була «Гулянка», що вона йде на гулянку. І далі що відбувається на гулянці? Закарпатський біт. Тобто дві ж танці, і ми кайфуємо, ну, ось так. А вже саме відео, багато хто, в чому був сенс відео, як ви хотіли. Сенс відео, я не знаю який, я просто побачила тренд в Тіктоці, де дівчата стають, ставлять одну ногу на іншу і стоять там на одній нозі. І я спробувала постояти на нашому звуці. Мені сподобалось, і я сказала Олегу, це буде класно. Це, і все. <laughs>
Бомбезно. <laughs> Це супер. Взагалі, у вашому виконанні, як ви вже й сказали, дуже багато гарних пісень. Яка для вас є особливою?
Кожна пісня особлива. Перша пісня особлива, бо вона перша мною написана. Друга пісня, вона особлива, тому що ми вже її створювали разом з чоловіком. Третя пісня особлива, тому що вона сподобалася багатьом людям. Третя пісня, вона така більш танцювальна гулянка. Вона теж особлива тим, що я з дівчатами, ми танцюємо, я підготувалася, ну, теж. І п'ята пісня, вона особлива тим, що я вистояла ті всі хвилини на тій колонці, на одній нозі. Вам варто подивитися.
Ми бачили. <laughs> Глядачі обов'язково оцінять, я впевнена. Ну і на завершення нашого інтерв'ю, що б ви хотіли побажати людям, які тільки починають свій шлях в музиці?
Мені хочеться побажати, що не варто зупинятись. Тепер є дуже багато можливостей показати свою творчість, різні соціальні мережі, які підтримують молодих виконавців. Тому не варто зупинятися. Якщо ви співаєте, знімайте, виставляйте. Це стосується будь-якої творчої людини. Головне не зупинятися, і якщо ви бачите свою ціль, і ви розумієте, що це ваша мрія, і ви хочете її досягти, йдіть до неї.
Маріанна, я щиро дякую вам за цікаву розмову. Бажаю вам творчих успіхів.
Дуже дякую.
На все добре.
На все добре.
Ну а вам, дорогі глядачі, до зустрічі на телеканалі «Інфо Плюс».